вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня в семи храмах Слов'янська проводились хрещенські богослужіння. На час водохресних купань особовий склад слов'янської поліції заступив на охорону правопорядку. Полковник поліції Сергій Альошин зазначив, що свято пройшло без порушень громадського порядку.
В пятидесяти девяти храмах, соборах и лавре прошли богослужения, а также в восьми водоемах, расположенных на территории района, происходит крещение и купание. На охрану публичного порядка задействовано около ста полицейских и приданной силы. Для безопасности граждан Славянской оперативной зоны приняты все необходимые меры. Это усилен личный состав блокпостов, введены дополнительные наряды и созданы резервные группы для реагирования на нештатные ситуации, которые могут произойти в районе и городе. Особое внимание правоохранители уделяют исключительно фактам распития спиртных напитков, соблюдения правил дорожного движения на подъездах водоемов и пресечения любых возможных правонарушений. Нарушение общественного порядка не зафиксировано.
Занурення в ополонку на свято Хрещення Господнього – це одна з найцікавіших традицій православних християн. Після ранкової служби і освячення води на подвір'ї Свято-Воскресенського храму бажаючих поринути в освячену воду знайшлося чимало. Водохрещення у Слов'янську на Слов'янському курорті відбувається по-справжньому. Місцеві жителі не бояться морозу та пірнають у крижану воду. Дивіться як. Как водичка?
<laughs> Замечательно.
Не страшно заболеть?
Нет, не первый раз. Не болеем.
Але в останні роки купання в ополонці стало мало не народною забавою. Багато стрибають в крижану воду наспір заради інтересу, і тільки одиниці підходять до цього питання свідомо.
Здравствуйте, отлично, отлично, все прекрасно.
Не боитесь заболеть? Так?
Нет, нет, нет. Это ж святой день, крещение.
Замечательно.
Вы впервые
Нет. Третий год, да. Супер.
А впервые страшно было?
Нет, первый был самый лучший в этом году. Нет, в прошлом году было самое страшнее как-то. Да.
Ну как, холодно?
Фу, нормально, бодряк.
Первый раз купаетесь?
Очень. Да не, каждый год купаюсь.
Не страшно?
Не, хорошо. Слава В Д В.
Після занурення дехто пропустив по чарочці, а дехто дуже пильно слідкує за своїм здоров'ям. Сергій – спортсмен. Для нього пірнання в купальню не тільки є традицією, а й підтримання фізичної форми. Каже, все одно кожного разу занурюватися моторошно.
Мотокроссом занимаюсь пару лет. Вот э, в этом году, в том году стал первым, занял мер- первое место по Донецкой области, вот, в аматорах. Чувствуется прилив сил и энергия.
Вы каждый год ныряете?
Да, да, стараемся.
Не страшно?
Страшно. Каждый раз страшно, но все равно классно.
Я каждый день обливаюсь утром, так что для меня это так обычное явление.
Водичка холодная?
Но в этот день вообще классно. Водичка в этот день не чувствуется холодная, теплая, она какая есть, она такая есть, святая она вода сегодня.
Здоровья всем, с праздником!
В этот день хочется вообще очиститься от всего плохого, и пусть каждый задумается, зачем он пришел в этот мир. С праздником вас!
Кажуть, водиця в озері на Славкурорті тепленька. Кількість бажаючих поринути в освячену воду зростала на очах. Ті, хто не ризикнув зануритися, підтримували своїх родичів, друзів, знайомих і подавали їм рушники та фотографували. На щастя, священний обряд обійшовся без інцидентів.